Ура! Подивіться, яка красота. Літній настоящий дощ, людочки. Тепленько, файно.
Ще не було цього.
Ще цього року такого дощу не було. Перший літній дощ у нас. Теплиня і дощ. Який гарний падає.
Нічого.
Але файний. Літній душ. <laughs> То трошки сильніший, то слабший, то сильніший, то слабший. Ось така красота у нас падає. Бачите, о, знов сильніший. Богу дякувати, дощик у нас прийшов. А то вже все падає. Нині 37 в тіні, не на сонці, 37 в тіні. Така жаріще, що страхоття. Ну нічого, витримали. І прийшов до нас дощик. Ще на завтра жару і грозу передають знову ж таки. А на післязавтра тільки 19 градусів тепла на день. Так що ось таке то. Ну нічого. Як це файно слухати, як дощ шелепає. Я вже за ним скучилася. Все зазеленіло, все вмилося, красота. А то все листя повпускалося на городі, все полягало від тої жари. Та й то таке то. Дощик, дощик, дощик. Гарний наш дощик. Легенький, файний такий. От тепер і огірочки підуть в рух, і ще моя цибулька підросте, файна стане, і бурячки, картопля якраз цвіте, файно буде, файно в'язатися.
І гарбузи.
І гарбузи в ріст підуть. А воздух який чистий, чистий, файний. Ну, вже, напевно, що хмара та переходить.
Ну,
Але дякувати Богу і за те, може, ще завтра трошки піде. Ну, ще взагалі-то на ніч передають, але чи буде він чи ні, не знаю. На цілий тиждень той кожен день дощ передають, але хай він падає, хай лучше буде. Дощ, ніж так все лежить і не росте. Ось так то.
а коли дощ, щоб тепло було, а не холодно.
Ну, то не від нас залежить. Який циклон <laughs> прийде, такий є.
Що там хмариться?
Я дивлюся, як чи стікає, чи добре прикопано.
Та земля ще як губка все в себе потягне. Ось так. Ігор вже прокопав за хату, бачите, і тут так. Ось там водичка тече, бачите?
У нас город, який город така.
Горбок за хатою, і воно не зо 3 метри, а може й трошки більше догори.
3 метри.
А може й до 4 буде. І як вода звідти стікає, треба, щоб тут від хати був стьок. Ну, ця вода по тій доріжці стікає, ось туди на дорогу тече. Бачите, є річачок, і все туди тече. Ось так. Ось така то красота. Вже прокопав Ігор кругом хати. І звітам, і звідси. Та хмара ще моє трошки дасть дощу, бо ще звітам ще сюди йде вона. Але чи багато, чи ні, як буде. Головне, щоб всі здорові були. Ладненько. Ось така у нас погодиця сьогодні. Хмара номер 2. Ох, який. Дивіться, ще рясніший пустився. Ще краще. Такий грубший падає. Така красота. Прекрасний дощ. І там хмара, що вона тільки ще підходить, зараз ще вона дасть дощу нам. Ох, як це добре. Мої кавуни підуть в ріст, дині мої почнуть рости. О, буде діло. Все почне рости.
А такі тут по 100 співав.
Ну. А, такий грубий, файний дощ падає.
Грубо. Зараз буде дощ.
Га?
Буде дощ.
Ну, то значить, буде довго дощ. То добре, хай падає. Земля така суха, що вона його раз-два впитає. Аж так файно дивитися через віконечко, як дощ падає. Повітря таке свіженьке, свіженьке. Аби тільки граду не було, а так хай собі падає.
Ну, там, бачите, яка хмара темна йде сюди до нас. Зараз воно, напевно, дасть ще більшого дощику.
Я
Іди, іди. Ось так. Супер. Тішуся, як мала дитина. О, лучший припускає. Більший. Ого, ого, дивіться, який файний. Ой, Богу дякувати, що до нас прийшов дощик. О, дивіться, як файно тепер поза хату вода тече, бачите? Ось туди все. Ого, в ринву не влізає навіть. Оце то да. Там ринву не влізає, тут ринву не влізає. Оце не добре, що там в ринву не влізає. З ганку. О, нічого тільки починає звідти. Це добре, але не добре, що в ринву вода не влізає. Треба таке щось попридумувати, щоб вона стікала файно.